Привіт, я Софія, і я ще та закомплексована дівчинка. Сьогодні моє перше дебютне, так скажемо, відео на YouTube. Я дуже щаслива, що я на цей крок наважилася. Взагалі, про що ми тут сьогодні поговоримо? Про мій шлях онлайн. Я хочу поділитися, які бувають перепони на дорозі, хочу поділитися своїм шляхом, який ще не закінчений, я тільки його починаю. І хочу зробити такий YouTube свій щоденник, де я буду ділитися своїми факапами, якимись починаннями, своїми перемогами і всім, що є на моєму шляху. Також буду рада, якщо вас буде цікавити якась тема для обговорення, обов'язково пишіть мені в коментарі. І для початку скажу, що залишайтеся зі мною, підписуйтеся, тут буде цікаво. І ставте обов'язково вподобайки для того, щоб це відео набирало оборотів і люди дізнавалися, як покращити свій стан, дізнавалися, як зайти в той блог, що буває взагалі на дорозі у вихід онлайн в соціальні мережі. І давайте будемо разом з вами поширювати українськомовний контент. Мій шлях взагалі нелегкий, дуже довгий. Я починала свій блог з лайфу, потім помаленьку переросло це у блог для початківців по розвитку. Я не скажу, що це було легко, тому що комплекс «а що скажуть люди» перебив мені всі мої плани, і я дуже часто випадала. А ще моя собака дуже сильно любить записувати зі мною разом відео, <laughs> тому буде з нами надалі. Невіра в себе і невіра в те, що я роблю, мене опускала взагалі на дно. Скрізь, де б я не була на навчанні, тільки й говорила, що пройдеш моє навчання і все, ти полетиш заробляти великі гроші. Але насправді я мала одну-дві продажі і на тому все. І це все мене приводило до вигорання. Я вела блог качелями. То виходила, щось розповідала, то цей блог закидала, і так все було по колу. На той момент була одна річ, яка мене дуже сильно мотивувала взагалі вірити в те, що в мене вийде обов'язково. Тому що я почала читати про психологію, книги про саморозвиток, і Я дізналася, якби почала вивчати тему призначення, що це таке, і мені це стало дуже близьке. І я розуміла, що певні кроки, які я не роблю, вони до чогось мене призведуть. І обов'язково, що прийде ще мій цей час, і я обов'язково знайду те, чим я буду займатися. Що не буде в мене цих випадань, а я буду займатися в задоволення своєю роботою. І на цей взагалі момент це була четверта спроба, коли я заходила в блог. Взагалі я розуміла, що десь є мій провтик, тому що перекладати відповідальність на когось це нерозумно. І я не могла збагнути до того моменту, поки не почала займатися своїм мисленням. І взагалі, до чого тут мислення? До того, що все, як ми про все взагалі, як ми про себе думаємо, як ми думаємо про когось, як ми думаємо про якусь ситуацію, як ми відносимось до якоїсь інформації. Це взагалі все впливає на наше проявлення. Коли я не вірила в себе, сумніви брали верх, і я не могла проявлятися, не могла вийти з тим, чим я хочу, бо я боялася, а що ж скажуть люди? І хочеться тут, знаєте, сказати про те, що кожен проходить цей шлях. Я проходила цей шлях, і хто хоче почати взагалі вести блог, кожен проходить цей шлях взагалі. А що скажуть люди? І взагалі в мене, знаєте, був такий хаотичний стиль життя. Я прокидалася, робила там сторіс якісь там рілс часом, пост, і на тому все. Я забивала на блог і далі йшла робити якісь свої там справи, чи справи взагалі не свої. Знаєте, що один такий момент мене дуже сильно тригерив, що ні на одному навчанні, де б я не була, ні разу не згадали про те, що дисципліна – це найкращий шлях до свого проявлення і найкращий шлях до того, що в тебе все вийде. Насправді я дякую кожному, в кого я навчалась, тому що я взяла для себе дуже багато знань. Це дуже великий, колосальний досвід пройти чиєсь навчання і взяти в когось досвід цей. Тому що коли ти сам проходиш, ти дуже багато в тебе перепон. А коли ти в когось навчаєшся, ці перепони вже пройдені тою людиною. І ти набагато швидше просто реалізуєш свої цілі. Я не звинувачую нікого. Це все мій шлях, який я проходжу зараз на даний момент. Це все є мої уроки, які я зараз проходжу по житті. Це була моя відповідальність за моє життя і за мій блог, яку я не взяла на себе. Тому перше, що я хочу порадити, просто взяти відповідальність за те, що ви робите. Навчитися – це одне, а втілювати – це зовсім інше. Взагалі, я не сприймала фрази «блог – це повноцінна робота».
Скільки раз на навчаннях я це чула, <laughs> але я ніколи це не сприймала всерйоз. Зараз мені це смішно, тому що я розумію, скільки тут докладено зусиль, скільки праці потрібно вкласти в блог, і кожен день скільки я зараз вкладаю. Тому не нехтуйте цією фразою, а візьміть собі зразу в голову її і запам'ятайте. Блог – це взагалі не тільки виставляти сторіс і рілс. До того взагалі потрібно знати своїх людей, створити продукт, планувати робочий день, розробити стратегію, знімати контент, монтувати контент, написати контент, виставити контент і ще дуже багато роботи, яка взагалі є поза кадром. А ще не факт, що з першого разу ви взагалі знайдете онлайн свою професію. Я, наприклад, міняла декілька позицій, декілька ніш, і це дуже класно, коли ти можеш вивчитися не тільки в одній, а знайти себе. 2024 рік в першу чергу мене навчив чути себе. Я дуже вдячна цьому досвіду, який я пройшла насправді, тому що дехто може сказати, що рік пройшов дарма, коли ти там мало заробив з блогу і не кожен місяць заробляв. А я скажу, що мене цей рік навчив взагалі, як правильно вибирати себе, як чути себе, як вірити в себе, як довіряти собі і йти за своїм покликанням. Дуже часто новачки в блозі хочуть, як то кажуть, вивчились десь на одному навчанні і зразу хочуть тільки з одної людини брати приклад і все. Але насправді хочу вам дати пораду, якою я теж нехтувала, що вчіться всіх, чуйте всіх, але беріть для себе найважливіше з кожного потрішки. Тому що чиясь стратегія вам не допоможе, а от взяти в кожного потрішки і попрактикуватися допоможе вам знайти точно себе. Коли ти навчишся це робити, в тебе обов'язково це запрацює. Я хотіла навчати людей як зайти в блог, взагалі, як оформлювати сторінки, упаковувати, як не боятися це робити. Але думка про те, що один одного <laughs> люди настільки копіюють, просто заходиш і майже один той самий контент ти споживаєш, мене заставила задуматись взагалі глибше. А що дійсно потрібно людям, чому всі експерти один одного так копіюють? І я почала взагалі вивчати більше дисципліну, планування, почала вводити собі нові звички. І це мене наштовхнуло на думку, а чому б не почати взагалі вивчати детальніше мислення, як працює наш мозок, як працюють наші думки, як впливають наші думки взагалі на наше проявлення і на нас. Хочеться це назвати так, коли ти почув себе і тобі це приносить задоволення.
Все насправді в нас є всередині, всі відповіді є в нас всередині. Просто потрібно навчитися чути себе і довіряти собі. Взагалі, чому дисципліна важлива в блозі? Бо коли ти чим більше віддаєш, тим більше ти отримуєш. Тобто постійні дії, які ви робите, приносять вам в загальному потім плоди. От, наприклад, приведу, от ми сіємо зернинку, всі любили, мабуть, в дитинстві, я дуже любила сіяти зернинки з апельсинів, мандаринів. Коли ми посадили десь якийсь там горщик, він обов'язково проростає. Але чи ми догледіли хоча б хтось? Я, наприклад, не догледіла. Чи хтось би з вас там догледів цю рослину до кінця? Отак само ми будуємо і дисципліну. Тобто, якщо ми будемо доглядати, підливати, пересадимо в інший горщик, в нас ця мандаринка зійде і буде плодити. Так само тут і з блогом. Якщо ми будемо кожен день робити кроки, кожен день буде нам приносити якийсь певний результат. Лайки, підписки, а взагалі з часом і будуть приносити нам клієнтів. Тому свій 2025 рік я собі пообіцяла, поставила ціль бути дисциплінованою. Нарешті взятися за свій блог повноцінно, взяти його <laughs> як основну роботу, бо якщо відкласти це на другий план, ніколи не збудеться те, що ви хочете. Неодноразово я перевіряла це на собі і хочу сказати, що без дисципліни і планування ніколи не вийде вести блог. Тому скільки разів потім, коли до мене це дійшло, скільки разів я це пробувала втілювати, це нелегко. Але маленькі кроки привели мене до того, що я повноцінно це зараз роблю. В описі до цього відео ви знайдете мій інстаграм. Я хочу вас закликати підписатися на мене, тому що я все розказую про дисципліну, про нові звички, про планування, як вести це в своє життя, і даю багато корисності в себе на сторінці. Тому залишайтеся зі мною і будуйте свій блог дисципліновано теж разом зі мною. Взагалі, все, що я транслюю в блозі і що я планую транслювати тут, все я перевіряю на собі. Нема жодної дії, жодного речення, те, що я говорила, не перевірене мною. І я думаю, що це вам буде корисно. І на кінець, що я вам хочу сказати. Скільки раз би б ви не падали, обов'язково пробуйте знову. Тільки тоді ви знайдете те, що вам подобається. Дякую вам, що були зі мною.